Знаєте, бувають війни, що тривають роками і майже нічого не змінюють, а бувають такі, що спалахують мов сірник і за рік-два повністю перекроюють карту цілого континенту. Саме такою і була франко-пруська війна тисяча вісімсот сімдесятого — тисяча вісімсот сімдесят першого років. Це історія про зіткнення імперських амбіцій, про падіння однієї великої держави і народження іншої. Ну що ж, давайте розбиратися.
І ці знамениті слова, мабуть, найкраще задають тон нашій розмові. Їх сказав Отто фон Бісмарк, канцлер Пруссії. Він був, так би мовити, майстром реальної політики, тобто політики без зайвих сантиментів, де мета виправдовує засоби. А його мета була грандіозною – об'єднати Німеччину. І він чудово розумів, без заліза і крові тут не обійтися.
Отже, як же так сталося? Як континент опинився на самому краю прірви? Ну, насправді напруга в повітрі висіла вже давно. І все через зіткнення інтересів двох європейських гігантів. По суті, конфлікт був простим, але абсолютно непримиренним. От уявімо, з одного боку у нас Франція, на чолі з імператором Наполеоном третім. Вона звикла бути номером один у Європі і, звісно ж, хотіла там і залишатися. А з іншого боку – Пруссія. Вона росла, міцніла і під керівництвом Бісмарка мала одну велику мрію – зібрати всі німецькі землі в єдину могутню імперію. Ну от як такі дві цілі могли мирно співіснувати? Правильно, ніяк. І ключовим моментом тут стала перемога Пруссії над Австрією в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Це була не просто чергова виграна битва, ні, це була така гучна заява на всю Європу, демонстрація сили, яка дозволила Бісмарку об'єднати північні німецькі держави. А от для Франції це прозвучало як тривожна сирена. Просто біля її кордонів виростав новий, дуже небезпечний конкурент.
І як це часто буває, для великої пожежі потрібна всього одна маленька іскра. У нашому випадку цією іскрою стала, як не дивно, суперечка за іспанський трон, який на той момент якраз був порожнім.
А тепер подивіться, наскільки стрімко все закрутилося. Буквально за лічені дні. Спочатку, здавалося б, усе складалося на користь Франції. Вони натиснули, і пруський принц відмовився від іспанського трону. Дипломатична перемога, так? Але для Бісмарка це була не поразка, а золотий шанс. Він бере звичайну телеграму від свого короля і перетворює її на ідеальний інструмент, на ідеальний привід для розпалювання війни.
Ось вона, ця знаменита фраза. Насправді, розмова короля і посла була цілком нормальною, дипломатичною, але Бісмарк її скоротив, відредагував і подав у газети саме в такому вигляді. І це прозвучало як ляпас, як зухвала, зневажлива відмова. Для французів, які так пишалися своєю величчю, це було прямою образою національної гідності. Вони просто закипіли від люті.
І ось тут розкривається весь геніальний і, звичайно, цинічний задум Бісмарка. Він чудово розумів, південні німецькі держави, як от Баварія, не дуже хотіли під пруське крило. Вони приєднаються до Пруссії тільки в одному випадку, якщо це буде оборонна війна. І от, спровокувавши Францію оголосити війну першою, Бісмарк виставив її агресором. І що сталося? Правильно, всі німецькі держави об'єдналися проти спільного ворога. План спрацював ідеально.
Отже, війну оголошено. Дипломатичні ігри закінчились. Настав час подивитись, з чим армії вийшли на поле бою. Адже саме там, а не в кабінетах, тепер вирішувалася доля Європи. Якщо просто дивитися на папір, могло здатися, що сили приблизно рівні. У французів навіть гвинтівки Шаспо були трохи кращими. Але перевага Пруссії була в системі. Їхня артилерія, сталеві гармати Круппа – це було щось неймовірне на той час. Вони мали більшу дальність, швидше стріляли і просто зметали французькі позиції. Далі мобілізація. Прусаки блискавично перекидали війська залізницею, поки французи ще хаотично збиралися. Ну і найголовніше – командування. У прусаків був єдиний мозок, геніальний стратег Хельмут фон Мольтке з чітким планом, а у французів – хаос і суперечливі накази.
І от усі ці пруські переваги – артилерія, логістика, геніальний план – зійшлися в одній точці. В одній битві, яка стала фатальною для Франції і символом усієї війни – битві під Седаном.
Справа була так. Французька армія, намагаючись врятувати своїх, які були заблоковані в іншому місті, сама потрапила в пастку. Пруські війська під командуванням Мольтке просто обійшли її з флангів і замкнули у величезне кільце. Для французів це був котел. Ситуація стала абсолютно безнадійною.
Просто вдумайтеся в цю цифру – сто три тисячі. Це не просто багато, це ціла армія. І ця армія разом зі своїм імператором Наполеоном третім здалася в полон. Це була не просто військова поразка, це був абсолютний нищівний розгром, який, по суті, вирішив долю всієї війни за один єдиний день.
І ці слова з листа Наполеона третього до пруського короля, мабуть, найкраще передають увесь драматизм моменту. Для імператора не загинути в бою, а бути змушеним віддати свою шпагу ворогу – це було найвище приниження. І це був кінець. Кінець не просто битви, це був кінець цілої епохи для Франції, епохи Другої імперії.
Поразка під Седаном запустила справжній ефект доміно, який змінив буквально все. Тож давайте перейдемо до наслідків і подивимось, як одна єдина битва перекроїла політичну карту всього континенту.
Щойно новина про полон імператора долетіла до Парижа, там усе вибухнуло. Шок, гнів. Монархія впала практично миттєво, без жодного пострілу, і на її руїнах була проголошена нова Третя республіка, якій, щоправда, довелося продовжувати вже безнадійно програну війну.
А для Прусії та її союзників це був момент абсолютного тріумфу. І місце для цього тріумфу вони обрали з особливим символічним розрахунком – проголосити створення німецької імперії не де-небудь, а у дзеркальній залі Версальського палацу, серці французької величі. Це був фінальний акт приниження для переможених. Велика мрія Бісмарка здійснилася. Ну і, звичайно, мирний договір. Він просто зацементував перемогу Німеччини, і його умови були вкрай жорсткими. Франція втрачала багаті промислові регіони, Ельзас та Лотарингію, плюс мусила виплатити гігантську контрибуцію. Це був не лише економічний удар, це була рана, яка не загоювалась, постійне нагадування про приниження. І це стало джерелом майбутньої ненависті та бажання реваншу.
І ось тут ми підходимо до найважливішого висновку. Франко-пруська війна не просто закінчила один конфлікт. Ні, вона посіяла зерна наступного, набагато страшнішого. Ось це прагнення Франції до реваншу, бажання будь-що повернути втрачені землі і змити ганьбу поразки – все це стало однією з ключових причин, які через сорок з гаком років підштовхнули Європу до прірви Першої світової війни. Історія, як бачимо, не завжди ставить крапку, іноді вона ставить три крапки, які ведуть до нової, ще кривавішої сторінки.